Другий тиждень вся країна, та й ви знаєте, не тільки вся країна, а й увесь світ обговорюють зміни до законодавства в Україні, і ми з вами не станемо виключеннями. Цього тижня в четвер очікується важливий день за рахунок того, що було ухвалені, власне, ці зміни. І ви знаєте, от я сиджу і думаю, де влада має знайти голоси на цей новий законопроект, який мають голосувати в четвер, тридцять першого липня, після того, як депутати вже ем, вирішили, що вони собі підуть на канікули і вже розслабилися. І от зараз ем, їх будуть повертати до сесійної зали. Ми знаємо, яка це важка праця. Раптом ем, «Батьківщина» зі всіма її заявами про е, колоніалізм і так далі не дасть голосів. Є ще частина депутатів, таких як умовні Бужанські, які теж не знаю, наскільки їх вдасться переконати, щоб вони голосували за ухвалення цього законопроекту. Якщо не вистачить цих голосів, якщо влада не зможе вмовити всю свою коаліцію, всю свою монобільшість, що ж тоді буде? Які, які це матиме наслідки? Чи ви не передбачаєте такого розвитку? Ну, звісно, виключати нічого неможливо, але тим не менше, які ви шанси даєте на те, що цей закон не буде ухвалений за, за рахунок того, що не знайдеться голосів?
Ну, думаю, що не дуже великі, хоча існує, знову ж таки, всі чудово розуміють, влада в першу чергу чудово розуміє, що якщо не буде проголосований цей законопроект, а, ніхто на Заході, в першу чергу, так, не буде розбиратися, чому не вистачило голосів, як не вистачило голосів. Всі вже зрозуміли на минулому тижні, що коли треба, владі голосів завжди вистачає. Парламент перетворився в ручний, так би мовити, інструмент. На минулому тижні зробили все просто феєрично, ну і не демократично, але феєрично, скажімо так.
Угу.
Да? І тому будь-яка, ну, зрозуміло, що будь-який зрив голосування буде сприйматися не як свідо, як свідома, а, свідомий саботаж цього закону, цього закону і свідомий саботаж а, тих порад, які нам надає, надає, надають наші західні спонсори. Тому, зважаючи на ті проблеми, які в нас вже з'явилися останніми днями з приводу там фінансової допомоги, я думаю, що влада вже, ну, мене взагалі це дивувало з самого початку ця ситуація, наскільки все ж таки, чи то ми не розуміємо, наша влада не розуміє, в якому становищі ми знаходимося. Я зараз навіть не про війну кажу, так? Кажу про те, що ну, ми країна-банкрот. Ми країна, яка залежить повністю від спонсорів.
Очевидно.
Від, Що-що?
Кажу, очевидно.
Ну так, так. І робити такі кроки, ну, так би мовити, е, важко собі уявити. Але, але ну, я розумію, я, я знаю, що є депутати, яких, ну, знаєте, хоча б був якийсь люфт там двох-трьохмісячний, а коли тебе в буквальному сенсі слова гвалтують е, інституційно е, двічі за, практично за десять днів, ну, є, мабуть, у когось гордість якась, так, є якісь там, ну, я ж зараз кажу просто про, ну, уявіть собі, в якому стані. Я розумію, що більшість там депутатів, особливо «Слуг народу», не мають ні того, ні іншого, нічого взагалі. Я як скажу, так вони проголосують. Але все ж таки є, які думають про майбутнє своє, ну просто як вони будуть виглядати.
Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І я відповідаю часто на коментарі. І ставайте, головне, спонсором мого каналу. Це від сімдесяти гривень, це дозволяє вам першими дивитися відео. Ну і найголовніше, це функція, що це дозволяє поширювати максимально україномовний контент в YouTube. Це дуже важливо. Дякую.
Про «Батьківщину» сам буду з, з цікавістю спостерігати, як вони будуть... Мені подобається навіть не голосування, як, як вони всі знаходять аргументацію.
Викручуватись. Угу.
Оце найбільше мені подобається. Це, ну, коли це дуже в такі короткі терміни відбувається, люди ще не встигають, їм не встигають ще забити такі професіонали, як я, баки, так би мовити, да, що це була, ну, можна ж, розумієте, через півроку можна добрехати вже все, що завгодно. Помилилися, не той законопроект голосували, а, і взагалі вони голосували за покращення функцій НАБУ, а виявилось, що їх обманули і тому подібне. А зараз це просто все відбувається в прямому ефірі, і е, ми всі це бачимо, буде цікаво спостерігати. Але все ж таки, якщо навіть «Батьківщина» не проголосує, голо, ой, господи, «Слуги народу» якийсь не проголосує, є ж опозиція, яка не голосувала тоді, вона, очевидно, проголосує за новий законопроект, і «Голос», і ЄС. Ну, а нещасні заручники з бувшого О П З Ж, вони, в них, в них вибора, так би мовити. Я думаю, якщо б там поставив постанову, зробила Офіс президента про масову страту цих депутатів перед будинком Верховної Ради, вони б теж за це проголосували.
Так от, власне, я хотіла запитати про опозицію. Якщо виникне така ситуація, коли це рішення буде ухвалене завдяки опозиції, тому що владної коаліції в монобільшості не вистачить голосів, чи це може в подальшому спровокувати, коли, звісно, депутати повернуться після своїх відпусток на робочі місця, спровокувати парламентську кризу, коли немає коаліції, ну, власне, монобільшості і не вистачає голосів? Чи може це бути наступним етапом?
Ну, це повинно було бути вже давно причиною парламентської кризи, але в нас так зараз така система, що це неможливо, чи можливо буде в той момент, коли гравці в самому парламенті, які є, звичайно, «Слуга народу», є різні інтереси, зрозуміють, що верховна, верховна влада, ну, тобто найвища влада в нашій країні, вона вже не контролює багато процесів. Тобто це перед кінцем, так би мовити.
Угу.
А поки що цього не, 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 цього не видно і, скоріше за всього, не буде, тому це можливо тільки в випадку, якщо знову ж таки наші західні партнери, спонсори просто виставлять такі умови. Ми вже побачили, що хоча були впевненість абсолютно, я розумію, влади, що нікому не буде це цікаво абсолютно, що наші західні партнери очікують від нас тільки виключно, щоб ми стримували російську агресію і давали їм час на, так, на підготовку. І, в принципі, ну, я так розумію, така була і психологія. Вам не все одно, що у нас тут відбувається, так? Ви ж дивитесь нас, на нас як на, а, до певної міри, грубо скажу, гарматне м'ясо європейське, так би мовити, так? Нащо вам оці ці подробиці про е, режим, про закони, про все-таки про демократію і тому подібне?
Угу.
Виявилося, що все ж таки не все одно, з багатьох причин, не, в основному з чисто прагматичних причин, так? Бо ці гроші, які нам дають, все ж таки вони не виймаються з кишені конкретного мерца, а виймаються з кишені виборців, так? І е, давати гроші на символ боротьби за демократію і давати гроші на просто е, країну, яка відбивається, але при цьому там має величезну купу своїх внутрішніх проблем, які не збираються навіть вирішувати, це різні речі, так?
Угу. Нас...
Тому, якщо вони виставлять список, я, я розумію, про що ви говорите, да, про формування там уряду національної єдності, про прихід в уряду професіоналів, які не пов'язані, які, так би мовити, е, їхні головні...
Угу. Знають хоча б, що вони мають робити на своїх місцях. З малого.
Да, ні, які, які головною ознакою буде не лояльність до конкретних політичних осіб, а буде саме професіоналізм і бажання щось позитивне робити для країни, а не просто відсиджувати номер, як робили це. Ну, чесно, я, я не пам'ятаю такого періоду, це, правда, давно вже почалося, вже по пару років, навіть більше. Я не пам'ятаю, щоб я взагалі, як професіонал, і я не знаю половину минулого Кабміну.
Та не половину, більшість. Просто, просто не знаю, не, не, смисл, не сенсі особисто, а не знаю прізвищ просто.
Угу.
І більш того, вони мені не цікаві абсолютно, бо вони нічого не вирішували. Я, я вже, ну, спочатку це почалося з парламенту, коли є декілька сотень людей, про яких я в існування, про яких я взнаю виключно через факапи, з які з ними відбуваються, так, і те ж саме з кабінетом міністрів, міністр, з кабінет, ну, з, з міністрами Кабінету міністрів. Е, люди, які нічого не вирішують, які сидять просто на посадах, бо все одно у нас все вирішується в, ну, в іншому місці, скажімо так.
Угу. Угу. Наскільки сильно цим рішенням, ухваленням і підписанням цього рішення влада підставила себе? Адже не так давно, ще кілька місяців тому, ми пам'ятаємо наїзди на президента України, в тому числі в овальному кабінеті, коли Дональд Трамп говорив, що рейтинг Зеленського дорівнює чотири відсотки. Це ми все пам'ятаємо, ми тут всі дуже сміялися. Після того рейтинги українського президента навіть зросли, як показувала соціологія. Тепер, якщо би хтось хотів це використати, він може сміливо це зробити і сказати, от так у вас же ж протести проти, проти влади, проти політики. Що, що відбувається? Наскільки сильно вони себе підставили цим?
Ну, вони, звичайно, підставили, але в першу чергу все ж таки вони тут відбулася, розумієте, коли завтра нема виборів, оці всі розмови про рейтинги, сьогодні впав, завтра підніметься. Реакція людей може бути абсолютно парадоксальною. Я, я розумію, що він, ну, скоріш за всього, дуже сильно підупав, скажімо так, за останній тиждень. Але, ну, давайте розуміти, що все ж таки це зараз мова йде про активну частину суспільства, яка мітингує, так би мовити, в різних містах Києва, серед яких, я думаю, і так було останній час достатньо мало симпатиків саме Зеленського. <clears throat> Хоча я можу і помилятися. Знову ж таки, це дуже величезна проблема, що без інструментів, так би мовити, ми говоримо, без соціології якоїсь, так, важко. Я думаю, що, ну, до тої соціології, до якої ми звикли останнім часом, ми ще не, ми, по ідеї, не скоро повинні побачити, бо вона буде негативною для влади, тому ніякого інтересу влади її, так би мовити, ініціювати на публіку нема. Але найголовніше це те, що відбулося, те, що непомітно, це не можна виміряти цифрами, це не можна виміряти нічим, в принципі, так. Це відбулася оця десакралізація, чи от е, перестав бути тефлоновим, так би мовити, сам, е, сам президент.
Угу.
Тобто, тобто, ну, це, це більше, ніж помилка, те, що відбулося. Я чесно, я чесно скажу, я, я думав, що він піде до кінця.
Тобто він буде, от, тобто очевидно, що аргументи європейців і вулиця стали настільки сильними, так би мовити, не подразниками. От, ну, просто такі були серйозні аргументи, що ну, наш незламний президент, так би мовити, він трошки пішов, як в принципі, ну, тобто ми повинні розуміти, він в образі е, знаходиться людини, яка е, не гнеться перед обставинами, так, перед, ну, ми це постійно про це чуємо, бачимо, в інтерв'ю різні, статті виходять так, до сих пір в західній пресі, як він там зустрів війну і все інше.
Не йде на поступки? Угу.
А, і, і це не входить, тобто це вчинок, те, що він зробив, це вчинок а-ля Мерца, Макрона, так би мовити, європейського політика, який побачив інші обставини і не намагається зробити себе, зображувати себе Трампа, так би мовити, так, а йде на поволі там обставин і робить якісь певні кроки.
Угу. Угу. Почули. Почу...
І це, це може змінити до нього відношення і не тільки в Україні, не стільки в Україні, а серед наших партнерів, скажімо так.
Почули. Дякую, Олексію. Щиро дякую вам за те, що ви доєдналися до нашого ефіру. Бережіть себе, кажу вам, і до наступних зустрічей. Олексій Голобуцький, політтехнолог, був з нами на прямому зв'язку.